27 років російської в'язниці за оборону України. Це історія 28-річного Павла Артеменка. Хлопець долучився до війська, коли ледве став повнолітнім. Разом з "Азовом" у перші місяці повномасштабного вторгнення тримав оборону в Маріуполі на металургійному комбінаті "Азовсталь". У травні за наказом вищого військового командування разом з іншими здався в полон. Там перебуває уже 44 місяці. За цей час у Росії Павла судили двічі. Нещодавно азовця визнали терористом. Про боротьбу за повернення сина додому мати воїна розповіла моїм колегам.
Це в 21-му році була зроблена світлина, а це вже ми вже з російських пабліків виняли. Це 23-й рік. Зараз уже кінець 25-го року. Ми розуміємо катування, виснаження, які вони зараз. Ми бачимо, які вони повертаються, хлопці, після полону. Що-що, а очі, якщо він так не схожий, то очі його.
Навесні 22-го Павло бився за Маріуполь, був в облозі на Азовсталі, там під час однієї з атак його й поранило. Звідти разом з побратимами вийшов у так званий почесний полон і опинився в колонії в Оленівці. Вижив там під час теракту.
Я прочитала в інтернеті, що таке. І ти вже не живеш, ти вже просто існуєш, шукаєш ті списки. Перший список побачив мій середній син. Він зателефонував і сказав: мамо, це не Паша. Якщо ти прочитаєш, в дійсності був однофамілець.
Що з сином мати довго не знала, бо жодного зв'язку не було. А за рік на одному з пропагандистських каналів з'явилося відео. На ньому судили Павла.
Артеменко Павлу Васильевичу окончательно назначить наказание в виде лишения свободы на срок 24 года 0 месяцев без ограничения свободы с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима.
Мого сина фактично одних із перших засудили. Засудили за розруху інфраструктуру розрухи города Маріуполя.
А нещодавно жінка дізналася, що на Росії її сина визнали ще й терористом.
205 стаття тероризму, і вже мій син 4 грудня отримав другий вирок, 18 років йому дали в совокупності з першим вироком, і у нього 27 років, зараз суворого режиму.
Павлові 28, з них 3,8 місяців він перебуває у російській неволі. Весь цей час мати бореться за звільнення сина.
Ми їздили в Туреччину, в основному рідні засуджених. У нас була зустріч з омбудсменом Туреччини. Ось зараз ведеться Мова про мирну угоду, і є там пункти. Є пункт повернення всіх військовополонених. Але ми хочемо, щоб обов'язково там був підпункт засуджених, тому що це Росія, і вони можуть просто сказати, ми їх не віддамо, вони не полонені, вони засуджені. Оце зараз такий у нас страх. На сьогоднішній день 173 азовця вже засуджених.
Пані Валентина не пропускає жодної акції на підтримку полонених. У Сарнах такі відбуваються щонеділі.
На автопробіги я виходжу вже з 23-го року. Спочатку їздили в Київ, бо по наших містах не було, потім Рівне, тепер у нас в Сарнах, і я по мірі можливості долучаюся. Полон – це пекло.
А ще жінка навідується до стіни надії. Тут світлини тих, кого чекають. Загалом їх 130.
Ось тут на цьому стенді також є фото мого сина. Четвертий новий рік ми будемо родинні свята без нього. Коли люди готовляться до свят, у тебе на душі біль.
За задумом, ті, хто повернеться, самі зніматимуть свої портрети зі стіни надії. Валентина сподівається і не припиняє боротися.
Я надіюся, що в наступному обміні мій син буде і буде можливість, він зніме сам це фото.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.